Хочеться запалити нашу ялинку. Дідусю, може, вже настав час запалити новорічні вогні на нашій ялинці?
О! А думаю, так, настав час.
А як ми будемо це робити?
Я пропоную це зробити неймовірною енергетикою наших черкащан. Агов, друзі! А чи готові ви запалити вогні на ялинці вогниками своїх сердець? Ану покажіть, як ви готові! О, молодці! Тоді ми з Снігуркою приготуємось.
Давайте, давайте підтримаємо Діда Мороза зі Снігурочкою.
Ану давайте покричимо! Ану давайте потупаємо ніжками! Отак, молодці!
Голосніше, голосніше!
Зараз, зараз наш дідусь Мороз покаже нам. О, молодець!
Ого!
Ну що, дідусю, а що треба
Ого!